Дякуємо Петру Дем'янчуку та командам «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І, звичайно, слухаючи новини, застерігаємо і вас попереджаємо. Будьте уважні на водоймах, стежте за дітьми і самі, будь ласка, оминайте небезпечні зони. Якщо працівники кажуть, що це небезпечна зона і вже 3 негативних ситуації в одному і тому ж самому місці, то варто його оминати.
Ну, плюс, знаєш, я зазирнув просто прогноз погоди.
Нехай літо буде безпечним.
Це поки що, знаєте, прохолодно, але літо все ж таки повертається потроху, і спека теж, тому всім захочеться трошки охолонути, зануритися в водойом, що поряд, але, будь ласка, максимально, максимально обережно.
Дійсно, є такі місця, знаєте, куди хочеться повертатися, які тягнуть тебе знову і знову. Рідне місто, наприклад, або улюблений берег моря, або, можливо, місце, де ви вперше побачилися і зустрілися з коханою людиною.
Ну, а на шляху якраз до дорогих серцю місць зустрінете АЗС, що поруч. Тоді подорож стане не лише швидкою, а й смачною та й комфортною.
Куди ж наші водії їдуть душею і куди мріють повернутися за кермом? Давайте дізнаємося разом.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Кажуть, що у кожного водія є та сама улюблена дорога. На рибалку, на дачу чи просто кататися по місту без мети. Куди полюбляють їздити українські водії? Про це зараз і запитаємо. Куди ви полюбляєте їхати на вашій автівці? Куди повертатися? От ваша дорога.
До конюшні. Їду навіть зараз в конюшню за Київ. Це прям це місце, де я відпочиваю всією душею, навіть забуваюсь там від усіх проблем. І потім повертаюсь. Я дуже люблю цю дорогу.
До Харкова додому. Дорога на Харків гарна, рівна, можна їхати швидко, а я люблю швидко їздити. Це свобода, особливо якщо сама, грає твоя улюблена музика, і ти просто рухаєшся на швидкості. Куди? Додому, це моє рідне місце, воно найкраще у світі.
Я взагалі люблю мандрувати на своїй машині, їздила б куди завгодно і дуже мрію, коли Крим повернеться, поїхати до Криму.
Дорога моєї мрії? На море кудись. В Крим.
А от куди мрієте поїхати на автівці?
На своїй, на брич, ну, на цій?
Так.
Ха. В Одесу. Подивитися, доїде вона туди чи ні. Зараз.
За місто?
А куди саме?
Ну, до річки, до лісу.
І що ви там робите, розкажіть?
Ну, якщо на дачі, то на дачі справи, а якщо там в ліс, гриби, ягоди, чи просто погуляти, або на річку, значить рибалка і купання, якщо літо.
А от куди ви на автівці потім будете їздити? Ваші, можливо, місця мрії, куди ви хочете поїхати, і сили?
Я нічого нового вам не відкрию, коли скажу, що для жінки головне – це шопінг <laughs> в першу чергу, це зустріч з подругами, але, ну, напевно, шопінг на першому місці.
Справа в тому, що я фанатик автомобілів. Мені байдуже, куди їздити, головне, щоб їздити. Тобто, ну і головне, щоб це було безпечно.
Взагалі люблю на домики, шашлички піджарить, да, рибалка, ну це люблю я більше, да, якби, да, їздить, ну, на автівці.
А скажіть, будь ласка, а куди ви полюбляєте їздити на вашій автівці?
До батьків.
До батьків.
Так.
А куди саме?
Місто Ржищів, Київська область.
Куди ліва нога запроситься, туди і поїхав.
І куди частіше так ліва нога проситься?
В моєму віці вже байдуже, куди їхати. Поїхав туди, поїхав сюди, все треба робити в кайф. Тому усім бажаю, щоб був кайф, комфорт у душі, але найголовніше, щоб мир і затишне небо, затишна наша Україна.
Ось такі відповіді ми отримали від українських водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
Укрнафта. АЗК, що поруч.